Я прочитаю, і ці слова будуть співзвучні трохи тому, що співав хор. З п'ятого розділу Євангелія Матфія, перших два вірша. Побачивши народ, Ісус вийшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього учні Його, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Євангеліст Матфій помістив Нагорну проповідь, на, можна сказати, на самому початку свого Євангелія. Це перша велика промова, яку Ісус сказав людям. Перед цим в четвертому розділі ми читаємо, що були великі масові зцілення. І тому Ісус став дуже відомий, і багато людей хотіли зустрітися з Ним. Першу свою велику промову Ісус почав так званими заповідями блаженства. Всього їх є дев'ять. І ми прочитали першу із них. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Ісус співчував людям, і Він хотів розказати про це своє співчуття. Він оглянув цю масу людей. Євангеліє не говорить, скільки там людей було. Він зійшов на гору. Очевидно, це невисока була гора, підвищення для того, щоб всі його могли бачити. І це означає, що людей було досить багато. І тоді він вперше сказав їм цю добру новину, що їхнє може бути Царство Небесне. Там були дуже різні люди. Були хворі, які хотіли зцілитися, а були люди повністю здорові. Були люди, які шукали правди для свого життя. А були, можна бути впевненим, такі, які просто прийшли із цікавості. І для всіх, і всі ці люди були для Ісуса однаково дорогі. У мене є дві доньки. Вони різні зовсім, різні зовнішньо і за своїм, за своїми інтересами, але мені однаково близькі і важливі інтереси і запити і однієї, і другої. Я стараюсь розуміти їхні проблеми, і я однаково радуюсь успіхам і однієї, і другої.
І для Ісуса всі ці люди складали одну велику сім'ю Небесного Отця. І Він не хотів і не міг викреслити з цієї сім'ї ні одного із них. Але що спільного було в усіх цих людей? Що можна було б сказати до всіх, до кожного із них, зокрема, і до всіх разом? І Ісус почав говорити про духовну вбогість, про духовну бідність. Є люди бідні і є люди матеріально багаті. Але багатство не збереже нам все життя, тому що прийде час, і з багатством доведеться розстатися і прийти на суд Бога. І Ісус говорить, що те, що дійсно ваше, це ваша бідність. Тому що тільки з вашою бідністю ви прийдете на суд Бога. І тільки із бідністю ви можете війти в Небесне Царство. Людина може бути також багата знаннями і інтелектом. В наш час наука має велике значення. Люди дізнаються все більше, все ширшими стають пізнання про світ, і може виникнути думка, що з часом знання допоможуть управляти світом, і люди можуть на це надіятись. Але навіть найкраще і досконале знання не може врятувати людину від гріхів. Людину від гріхів може спасти тільки Спаситель Ісус Христос. Апостол Павло написав в першому посланні до Коринтян: через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через безумство проповіді. Треба звернути ще увагу на те, як говорив Ісус. Він не побоявся закликати людей бути бідними. Хоча було зрозуміло, що не всім це сподобається і не всі це приймуть. Його можуть критикувати. Багато хто скаже, чому я повинен бути бідним? Я не хочу бути бідним е, духовно. Сучасна психологія досліджує основи спілкування.
Психологи говорять про те, як потрібно говорити з людьми для того, щоб їм сподобатись і для того, щоб вони нас слухались. Дейл Карнегі, американський автор, написав книжку про ораторське мистецтво. В ній він приводить реальний випадок, як хазяїн фабрики розмовляв із своїми працівниками. На його фабриці почалась забастовка. Була низька зарплата, люди були незадоволені і вони вимагали підвищення зарплати. І цей фабрикант вийшов до людей і почав з ними говорити. Він говорив їм, які вони хороші, як він їх цінує всіх і як розуміє. І люди полюбили фабриканта за те, що він так добре з ними говорив, і повернулись на робочі місця, і не вимагали підвищення. Ісус говорив зовсім не так. Він не хотів, щоб його полюбили. Він хотів допомогти людям, врятувати їх від вічного осудження і відкрити для них небесне царство. Якщо ми порівняємо його проповідь із порадами сучасних спеціалістів, ми побачимо, що це не вписується в їхні схеми. Ісус сказав: вас може спасти тільки духовна бідність. Для багатьох це могло бути незрозуміло, але учні зрозуміли і відчули, що Він говорить правду. В книзі Ісаїї, двадцять дев'ятому розділі читаємо: «Загине мудрість премудрих його, і розум розумних його заховається». Те, що говорить Ісаїя, це доля мирської мудрості, яка заснована на хитрощі і вигоді. Вона не витримає суда Божого. Те, що говорив Ісус, відрізняється від кращих ораторів, яких можна було почути. Його слова не узгоджувались із мудрістю мирською, і він одразу поставив людей перед вибором. І кожний, хто слухав його уважно, міг зрозуміти, що нічого не варто те, що в нього є, що він насправді бідний, бідний перед Богом. І тільки це визнавши, він може бути в Небесному Царстві.
Слова Ісуса про те, що для вбогих приготоване Небесне Царство, є тільки в Нагорній проповіді. Але вони багато разів пояснюються в Новому Завіті. В Євангелії Матвія, в вісімнадцятому розділі, читаємо, що в учнів виникла розмова, хто більший в Небесному Царстві. Тоді Ісус привів дитину, поставив її перед ними і сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Небесне Царство». Якщо розглянути текст Євангелія, згідно з текстом, цей випадок був вже десь наприкінці земного служіння Ісуса Христа. Тобто учні вже довгий час були з Ним. Два роки або два з половиною роки. І вони вже багато що знали і багато чому навчилися. Не все, що Ісус говорив і що Він робив, записане в Євангеліях. І тому учням було відомо більше, ніж ми знаємо сьогодні. Кожний із них ніс в своєму розумі і в своєму серці безцінний скарб, який він повинен передати іншим людям. І тепер Ісус поставив перед ними дитину і сказав: зверніться до дитини. Цей випадок не просто коментувати. Можливо, Симон думав, що він більший за інших учнів, тому що Ісус сказав, що Він дасть йому ключі Царства Небесного. А Іоанн міг думати, що він більший за Симона, тому що він більше часу проводив наодинці з учителем. І так, і кожен із учнів бачив якесь своє особливе дарування, яке він найбільше в собі цінив. І те, що зробив Ісус, повинно їм пояснити, що все, що вони мають, прийшло від їхнього вчителя. Кожен із учнів пережив досвід особистої зустрічі з Ісусом. І кожний зрозумів, що без Нього, Ісуса, його життя було пустим.
І навіть якщо вони і далі будуть слідувати за ним, і вони отримують набагато більше, все одно вони повинні повертатись до початку, до свого вчителя, від якого все вони отримали. Яким чистим було дитя, яке стояло перед ними. Цієї дитини було велике майбутнє, як і в усіх дітей на землі. Воно повинно увібрати в себе ласку матері і турботу батька, і мудрий досвід людей, і знання вчителів, і добрий погляд Ісуса, і спогад про те, як вона була в колі учнів. Вона повинна вирости для добра і радості. І так і вони, учні. Чого, чого б вони не досягли для Ісуса, вони завжди будуть дітьми, дітьми, які виросли від Його доброти і збагатились Його багатством. Ісус знає справжню ціну їхніх досягнень. І Він любить їх не за те, що вони мають, а за те, що в свій час вони прийшли до Нього в простоті, як діти, не маючи нічого. І ми повинні пам'ятати про це і повертатись до Нього в простоті і дякувати за те, що ми маємо. І тоді зрозумілими і логічними стануть слова про вбогих духом, яким належить Царство Небесне. І ми будемо хвалитися цією бідністю. І ми скажемо: слава Богу, я бідний, я отримав від Ісуса те, що ніколи не міг би сам купити. Амінь.